Можна дуже гарно зекономити і бути на крутому Гелендвагені. Шикарні дивани разом з подушечками. Ну і ось так автомобіль виглядає по задній частині. Дуже гарне співвідношення ціна-якість. Багато спільних елементів разом з Lamborghini Urus. Розпочинати ми будемо з нагадування про те, що ми можемо підібрати вам B M W X сім у попередньому кузові за дуже вигідний прайс. X сім – це авто, яке більш преміальне, аніж Q сім, і при цьому більш бюджетне, аніж G L S. Дуже гарне співвідношення ціна-якість. Саме цей лот можна забрати приблизно за двадцять тисяч доларів, але я би порекомендував вам добавити, і в бюджеті тридцять-тридцять два ми зможемо вам знайти цей кузов з невеликим пробігом п'ятдесят-сімдесят тисяч миль. Вона буде на повному приводі, дуже актуально виглядає, незважаючи на те, що є новий кузов, і для більшості навіть він виглядає більш привабливим, тому що в нього стандартне розташування фронтальної оптики. Ось так може виглядати ваш салон, як для водія кожного дня. Все тут досить сучасно. Цей саме автомобіль без М-пакету, але з Harman Kardon і підігрівом другого ряду. Один з останніх екранів системи мультимедіа Ен Бе Те, лаковане дерево в класичному кольорі і велика панорама. Звісно, просторий задній ряд і дуже гарна ергономіка по третьому ряду, чого не вистачає багатьом трьохрядним автомобілям. Давайте відчиняти. Більш ширша дверна карта, аніж водійська. Заводське тонування, електропривода також присутні на другому ряді. Тут у нас розташувалися роз'єми Type-C і невелика панельна кліма, де також може бути і підігрів в більш багатих комплектаціях. Завдяки електроприводам ми можемо досить швидко попасти на третій ряд. І тут в нас є свій індивідуальний люк, підлокітники, підстаканники, навіть амбієнтна підсвітка і при цьому динаміки системи мультимедіа. Трохи зменшені вікна, але така ергономіка нам все одно дозволяє отримати досить багато простору і використовувати весь салон ефективно. Давайте разом з вами також подивимося на багажне відділення. Відкриваємо. І тут навіть з розкладеним третім рядом залишається ще багато простору. Є ось така панель на регулювання положення сидінь, що досить зручно і вам не потрібно переходити до салону для того, щоб по-іншому щось зробити. Закриваємо. Ну і ось такий лот, друзі. Таких автомобілів на аукціонах зараз дуже багато. п'ятдесят-сімдесят тисяч миль, і ви знаєте, що попереду у вас ще є багато запасів безпечних та надійних кілометрів, і при цьому ви будете в повному комфорті. Тому хто хоче підібрати собі ікс сім, зараз саме час, а ми переходимо до наступного лота. Наступний лот у нас важкий люкс, це Mercedes S п'ятсот вісімдесят, двісті двадцять третій кузов. двадцять другий рік, тридцять одна тисяча миль пробігу, і забрати такий автомобіль з двигуном чотири літра ві вісім бітурбо, такий самий, який встановлений в усіх шістдесят третіх Мерседесах, можна приблизно за шістдесят вісім сімдесят дві тисячі доларів. При цьому, якщо ви бажаєте собі цей кузов ще більш бюджетно придбати, можемо підібрати вам ес п'ятсот. Він буде виглядати так само, як в салоні, так і зовні, але при цьому єдиною відмінністю буде тільки наявність трьохлітрового ві шість під капотом, чого йому також буде достатньо. Найкомфортніший автомобіль, який є ще й надійним. Дуже прикольна зовнішність по задній частині, він мені особливо подобається, а термальне покриття по задньому склу та по лобовому.
Ось такі в нас ручки електро виїжджають, зустрічають. І давайте разом з вами дивитися на салон. Шикарні дивани разом з подушечками, ось такими додатковими з алькантари. Дуже багато лакованого дерева та чорних глянцевих вставок. Підігрів другого ряду, вентиляція та підігрів переднього разом з усіма можливими електроприводами, звісно, в наявності. І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Дуже компактні воздуховоди, мультимедійний екран високої роздільної здатності, дах алькантара. При цьому тут є все, що тільки заманеться. Сюди можна вставити парфюм, покупається окремо для мерседесів. Також можна налаштувати регістратор для того, щоб він записував з передньої та задньої камери одночасно. Присутні шторки бокові та задні, велика панорама. І давайте, так як це S-клас, перейдемо ще до другого ряду разом з вами. Відкриваємо. Також, звісно, ширша дверна карта. Подивіться, шторки реалізовані автоматично з електропідняттям і при цьому навіть на ось цю маленьку секцію також наша шторка мається. Електропривода другого ряду і вентиляція з підігрівом також мається. Досить важко зустріти на сьогоднішній день автомобіль, де була би вентиляція другого ряду, це я вам точно кажу. Тут нас не вистачає тільки панелі на клімат, а в іншому це практично максимальна комплектація. Я розпочуваю себе досить комфортно навіть за водієм, але всі ми прекрасно знаємо, що місце для власника знаходиться ось тут, з правої пасажирської сторони позаду. Можна відкинути цей диван вперед і буде простору для ніг прям дуже багато. Шикарне авто з дуже гарною ліквідністю, воно досить не швидко втрачає в ціні, тому на вторичному ринку після того, як ви покаталися і не знали ніяких проблем, цей автомобіль може бути проданий досить швидко за велику вартість. При цьому ви отримуєте комфорт, достатньо швидкості і багату кількість опцій. Все, що потрібно, вже продумали в Мерседесі і реалізували. Тому ось такий є варіант, ну а ми переходимо далі. Вічне питання ікс п'ять або джі ел і. Відповісти ми на нього однозначно не зможемо, тому навіть не будемо і намагатися. Але я вам хочу показати, що на Мерседеси, так само як і на бі ем ве, в США є досить гарні ціни. Ось такий джі ел і триста п'ятдесят дев'ятнадцятого двадцять першого року з пробігом шістдесят-сімдесят тисяч миль можна придбати, розпочинаючи від двадцяти чотирьох тисяч доларів. Це за автомобіль в повністю цілому стані. Він буде на базовому двигуні два літра турбо, чого йому досить навіть вистачає, і у порівнянні з ікс п'ять він буде мати більшу плавність ходу та при цьому більш елегантний зовнішній вигляд разом з преміальним інтер'єром. Я хочу також додати, що Mercedes джі ел і виглядає так само практично, як і джі ел ес, який коштує дорожче та є класом вище. Але єдина його відмінність тільки у відсутності третього ряду та пневми. В усьому іншому використовується багато спільних елементів, і якщо не зважати на габарити самого автомобіля, вони в салоні є ідентичними, як і зовні, особливо по передній частині. Відкриваємо, і нас тут зустрічають ось такі білі шкіряні дивани. Звісно, з електроприводами, гарна комплектація, тому що у нас є бурмістер та підігрів другого ряду. Звісно, пам'ять в наявності та дуже багато лакованого дерева, що притаманно Мерседесам. Ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. І як я і казав, і ви можете разом зі мною зараз побачити, що центральна консоль, приборна панель да й всі інші елементи дуже спільно виглядають до джі ел ес. Дуже велика панорама, яка повністю покриває другий ряд та навіть заходить за нього. Також підемо подивимося на багажник, присутні пороги, і хочу додати, що таких лотів на аукціоні дуже багато. З будь-яким роком випуску та пробігу джі ел і в наявності є завжди. І навіть можна знайти чотириста п'ятдесяту версію, яка буде на трьох літрів, якщо ви бажаєте їздити більш динамічно. Просторе багажне відділення, все зроблено акуратно, шторка в нас мається. При цьому давайте подивимося, що в нас тут. Докатка, неповнорозмірна запаска, але буде достатньо. Ну і ось так автомобіль виглядає по задній частині. Елегантно, стильно та дуже дорого. Приємні насадки на вихлопі, гарний малюнок по дискам і затонований, звісно, разом з чорними рейлінгами для встановлення додаткових багажних відділень на дах. Хто хоче придбати, друзі, звертайтеся, в описі будуть всі контакти під цим відео. Ну а ми переходимо до наступного лота. Ну і логічно, що після бі ем дабл ю та Mercedes ми з вами будемо дивитися на що правильно, на Audi к'ю вісім в комплектації Premium Plus двадцять другого року випуску з пробігом двадцять сім тисяч миль, так ще й з обвісом S-Line. Під капотом трьохлітровий ві шість. Я нагадую, що в версії ес к'ю вісім знаходиться точно такий же двигун, але він трохи більше форсований. Тому ви можете розуміти, що ваш автомобіль має потенціал до тюнінгу і ціною невеликих вкладень ви зможете зробити з нього більш швидшу версію. З заводу затонований, має чорні рейлінги також зверху, дуже прикольний малюнок по дискам і червоні величезні супорта. Давайте дивитися, що в нас в салоні. Зустрічають нас безрамкові дверцята, також є дерево, два режими пам'яті і в цій комплектації є в наявності музика Bang Olufsen, хоча могла би бути і заводська версія. Також за свої гроші, а це приблизно сорок вісім п'ятдесят тисяч саме за такий автомобіль, ви зможете отримати багато спільних елементів разом з Lamborghini Urus, тому що у вас буде такий самий мультимедійний екран, деякі кнопки будуть совпадати, і також це одна і та сама база, що найголовніше. Тобто фактично Bentley Bentayga, Porsche Taycan, к'ю вісім та Lamborghini Urus знаходяться на одній платформі. Тому якщо її зробити більш швидкою, ось вам і більш бюджетна версія Urus за набагато розумніші гроші. Тут у нас ось такий просторий задній ряд, величезне багажне відділення та при цьому велика панорама мається. Серед усіх виробників, хто робив сенсорну панель на клімат, Audi одним із перших зробили ту, якою дійсно зручно користуватися, і використовують її по сьогоднішній день. Також є вентиляція та підігрів, усі нажаття в нас супроводжуються тактильною вібровіддачею, електронний щиток приборів, і давайте трохи послухаємо вихлоп, так як автомобіль вже прогрітий.
Звучить не дуже гучно, але якщо допрацювати вихлопну систему, то це буде набагато цікавіше. Я хочу сказати, що багато хто недооцінює Audi серед німецької трійки. І в обов'язковому порядку нагадати вам про к'ю сім, яка за свої смішні гроші пропонує вам величезний трьохрядний кросовер. Ми можемо підібрати вам такий автомобіль дев'ятнадцятого двадцять першого року, розпочинаючи від дев'ятнадцяти тисяч доларів за повністю цілий стан і при цьому пробіг п'ятдесят-вісімдесят тисяч миль. Ну хто ще може таке запропонувати? Тому ось такі є варіанти, ну а ми переходимо до наступного лота. Сучасні Тігуани двадцять третього двадцять п'ятого року досить мало мають відмінності з Audi к'ю три. При тому ви отримаєте сучасний дизайн, той самий двигун, таку саму базу та систему повного привіду. А автомобіль буде коштувати суттєво дешевше. Ось тут у нас лот двадцять третього року з пробігом двадцять дев'ять тисяч миль. В комплектації вона ес і ел називається і обвіз, звісно, R-Line. Ось так виглядає по задній частині, приємні насадки по вихлопу, і забрати із аукціона можна за той прайс, який ви зараз бачите на екрані. Заводське тонування, додаткові рейлінги, приємні диски та гума Pirelli Scorpion Zero. Давайте дивитися, що в нас в салоні. Відкриваємо. Оновлена ергономіка по сидінням, є пам'ять на три режима, електропривода, музика Fender в нас, додаткові вставки, вони пластикові, але це приємніше, ніж коли автовиробники взагалі нічого не додають. Додаткова шкіряна вставка і ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Заводимо. Однаковий селектор з к'ю три, до речі. Прикольна форма по керму, оновлений логотип та електронний щиток приборів. Як ми можемо бачити, ніяких помилок не горить. Ось так виглядає ергономіка пасажирського місця, і ми маємо досить велику панораму. А також я вам хочу нагадати, що ми зможемо підібрати вам Тігуан, якщо ви бажаєте, у трьохрядній модифікації. Оце дійсно за свої гроші прямо ультимативний варіант. Ось така невелика шайба на перемикання режимів їзди. Також по камерам ми маємо парктроники, прорахування траєкторії та камеру заднього виду. Давайте перейдемо на другий ряд, подивимося, що тут в нас. Відкриваємо і бачимо, що тут в нас двохрядна версія, яка має більший багажник та більше простору для другого ряду пасажирів. Ультимативний автомобіль, тому що за свої гроші на сьогоднішній день він дає не тільки надійність, а ще й сучасний зовнішній вигляд. Особливо це стосується версії двадцять п'ятого року. Хто ще не бачив, рекомендую вам подивитись. Є в нашому відео про виставку в Чикаго, а також такі автомобілі вже й з'явилися на аукціонах, тому можете написати для того, щоб ми вам прорахували новий кузов вже під ключ в Україну за аукціону, скільки буде коштувати. Ну що ж, ось такий був автомобіль, ну а ми переходимо до останнього лоту на сьогодні.
Ну і наостанок Mercedes Гелендваген G п'ятсот п'ятдесят двадцятого року з пробігом двадцять дев'ять тисяч миль. Автомобіль, який можна забрати набагато дешевше, ніж шістдесят третій. При цьому, як і у випадку з S-класом, у вас під капотом буде знаходитися один і той самий двигун – чотири літра ві вісім бітурбо. І при наявності дуже великого бажання ви зможете взяти, перевдягнути цей автомобіль в обвіз шістдесят третього, вивести вихлоп на бок та прошити двигун. І все, у вас буде шістдесят третій Mercedes. Він би коштував з таким невеликим пробігом від ста двадцяти до ста тридцяти тисяч доларів. А ось цей автомобіль можна забрати приблизно за дев'яносто. Ось так виглядає салон, приємний колір по сидінням, і вони по своєму стану повністю відповідають заявленому пробігу. Ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Тут у нас легендарні кнопки на блокування центрального і міжосьового диференціалів. Також є невелика панель на клімат і, звісно, все з великою кількістю дерев'яних вставок. Невеликий люк, але досить великий дах для другого ряду пасажирів та як і для першого, і об'ємне багажне відділення. По комплектації ми маємо музику Бурмістер, пам'ять та підігріви. Також хочу додати, що за рахунок того, що ось ця гума зношена, ось то колесо взагалі пробито і трохи подряпані диски, у момент перевірки авто перед придбанням все це також буде впливати на фінальну ціну. Тому, друзі, можна дуже гарно зекономити і бути на крутому Гелендвагені. Ну що ж, друзі, ось такий був випуск. Сьогодні ми побачили шість лотів, які дуже відмінні між собою, але всі вони мають одну спільну рису. Це те, що ми можемо їх пригнати в Україну вигідно під ключ, дешевше, аніж на внутрішньому ринку. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, також не забувайте підписуватися на канал і побачимося з вами у наступних відео. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі. Всім до побачення!